Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 2 по 8 грудня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Перепрошую за те, що не дуже добре видно. Ось такі у нас складнощі з камерою. Але уважно слухайте те, що я розповідаю. Дивимось, друзі. Лавровий вінок – це успіх. З нього розпочнеться ваш тиждень. Успіх може бути як особистий, так і по роботі. Далі прямуємо котик. Це романтичне почуття, в котрих вам може заважати хтось третій зайвий. Приберіть все зайве зі свого життя. Ось тут сонечко. Це дуже потужна карта, котра показує ваш особистий успіх. Успіх може бути в коханні, ось тут троянда. Зберігайте спокій, рівновагу, не хвилюйтесь, тому що це все своєчасно. Саме так, як мало бути. Можливо, ви будете приймати якісь рішення, котре якось вплинуть на вашу подальшу долю. Саме тому будьте спокійні, а також розумійте, що це справжнє. Справжнє почуття, справжні події. І нікого зайвого не допускайте в свою, ось тут, в свою пару, щоб вам ніхто не заважав. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак Зодіака Діва на період з 2 по 8 грудня 2024 рік. На моєму каналі, друзі, вже є нові відео на грудень. Зовсім скоро будуть розклади на 2025 рік. Саме тому запрошую.
А ми прямуємо вперед. Подивимось на середину вашого тижня. Які події будуть відбуватися? Розбите серце. Чимось ви будете незадоволені, а можливо, навіть і засмучені. Це може бути різні аспекти, як фінансові, так і якісь банальні, наприклад, вам не підходить дата та час весілля. Ось тут вам обручка. Це може бути якийсь договір по роботі, якщо, наприклад, ви вже одружені, а також якийсь договір будь-який, наприклад, оренда житла або щось таке. Дивимося, друзі, уважно, щоб нічого не пропустити. Ось ваш лавровий вінок, він вам підказує, що все буде так, як ви запланували та зробили. Дуже чітко, дуже вдало. Лавровий вінок – це вінок переможця. Знову ж таки, ваша троянда – це кохання. Воно справжнє, воно є, і не треба розчаровуватися за будь-яких обставин. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Третій розклад. Знак Зодіака Діва. З 2 по 8 грудня 2024 рік. Якір – це стабільність. Іноді він може означати невеличку зупинку, але зупинка буде необхідна, наприклад, для того, щоб щось перевірити або щось таке дуже необхідне.
Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали. Це завершення тижня. Якір – це стабільність. Ось тут ключик. Ви віднайдете вирішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Розчарування, розбите серце. Воно може бути пов'язане з якимось, наприклад, непорозумінням. Тут зображено скандал, але це може бути, наприклад, непорозуміння. Ви хочете таке весілля, а хтось вам пропонує зовсім інше, або зовсім не робити весілля. Ще, друзі, ось тут карта СОС. Будьте спокійні та обережні, не наробіть ніяких помилок, не гарячкуйте за будь-яких обставин. Тільки ваш холодний розум Діви може вирішити всі будь-які завдання, найскладніші. А зараз ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Зодіака Діва на тиждень з 2 по 8 грудня. Застереження, четвірочка пентаклів, а також порада, карта Мир. Зверніть увагу, друзі, вам нема про що хвилюватися. Застереження – це четвірка пентаклів. Вона каже про те, що гроші є, але чомусь або ви не хочете їх витрачати, або хтось не хоче даремно витрачати зайві гроші на будь-які обставини. Будь то, наприклад, якась мандрівка, наприклад, ви одружилися і хочете кудись поїхати, або щось таке зайве, дорогий ресторан, або можете подумати про свої обставини. І ще четвірочка пентаклів показує здоров'я, воно хоч поки що виглядає стабільне, але воно може захитатися. Бережіть своє здоров'я, не дивлячись ні на які обставини. Не нервуйте, намагайтеся робити все, щоб все у вас виходило спокійно. А порада, друзі, це карта Мир. Це нове життя, це щось нове, нові проекти, новий якийсь різкий розворот вашого життя. Наприклад, ви були неодружені, і ось нарешті настав той час, коли ви вже зовсім скоро будете мати родину. Карта дуже потужна, це старший аркан. Зверніть увагу на те, що вона одна, ця карта, показує весь ваш розклад. Не дивлячись на те, що ви хвилюєтесь і якісь у вас непорозуміння, але ось ця стабільність і ключик, котрий відкриває будь-які двері. Це все присутнє в вашому розкладі на цей тиждень. Я бажаю вам успіхів, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.